Протягом 2 днів на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста тривали сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фріфайту, бойового мистецтва українського варіанту контактних єдиноборств. Воно поєднує у собі досвід багатьох бойових традицій світу у єдину систему, де використовуються найефективніші прийоми ведення поєдинку, яким притаманна видовищність, самовіддача, непоборна жага до перемоги, що вкупі супроводжується сумішшю шаленого адреналіну, хвилюванням та радістю і емоціями від здобутку і звитяги. Звітні змагання зібрали досить представницький склад учасників як за кількісним складом, так і за географічною ознакою: 260 спортсменів, серед яких три діючих чемпіони світу, окрім гарної низки клубів міст нашого регіону Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Першотравенська, Марганцю, Тернівки, селище міського типу Дніпровське, репрезентували також обласні центри Суми і Запоріжжя. Вони розіграли нагороди у трьох розділах програми Real Fight MMA, а також Limited Fight та Submission.
У нас сьогодні приймали участь у змаганнях три чемпіони світу, діючі зі змішаних єдиноборств. Два спортсмени – це ті, які повернулися на цьому тижні з Греції, і один чемпіон світу за версією IFMAF. Він теж виступав на початку року на чемпіонаті світу. Рівень спортсменів був дуже великий і поєдинки були достойні, тому що зіштовхнулися не просто спортсмени, які приймали участь, недосвідчені спортсмени, скажімо так, в чемпіонаті області, а реально світового рівня спортсмени, які і свою техніку показували, і наші спортсмени з ними боролися, і схватки були дуже видовищними. Ну, я вважаю, що було дуже добре.
Голова Федерації фріфайту Дніпропетровської області Віктор Богуславський та керівник подібної у Дніпрі Сергій Міщенко, який, окрім всього, ще очолює і міську федерацію змішаних єдиноборств, запросили до участі в урочистій церемонії нагородження новоспечену чемпіонку світу Вероніку Кейсь, яка повернулася з золотою нагородою турніру, що фінішував у Греції. Наразі дівчина разом зі своїми шефами вручала медалі тим, хто їх завоював нині, і водночас була прикладом для них та інших, красномовним свідченням того, що в житті і спорті немає нічого недоступного. Потрібно лише бачити мету, велике бажання її досягти і наполегливо працювати на тренуваннях, щоб втілити задумане у практичну площину. Перемогу у загальнокомандному заліку відкритого чемпіонату Дніпропетровської області святкували гості з Запоріжжя з клубу «Рейдж». Другими були представники дніпровського «Апгрейду», замкнули трійку призерів їхні земляки з «Вітязя».